Українська енергетика – це сектор, який одночасно виживає під російськими обстрілами і вже стає об'єктом інвестицій. Росія, з однієї сторони, цілеспрямовано б'є по генераціях, підстанціях і мережах, намагаючись залишити країну без світла й тепла. У відповідь Україна не просто ремонтує пошкоджене, але й починає перебудовувати енергосистему, робить її більш децентралізованою, захищеною та орієнтованою на нові технології. На цьому фоні Україну заходять міжнародні фінансові інституції, уряди партнерських країн і приватні інвестори. Йдеться не лише про відновлення після атак, а й про довгострокові вкладення у розподілену генерацію, зелену енергетику, газ, накопичувальні енергії та захист інфраструктури. Але ключове питання: чи готова Україна як держава і як ринок до цих інвестицій? Чи готові інвестори вкладатися, коли в нас з боку ще існує Російська Федерація? Про це не тільки будемо говорити з Андрієм Шабельниковим, головою комітету Національної асоціації адвокатів України з інвестиційної діяльності та приватизації. Пане Андрію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
З позиції адвоката, який спеціалізується на тематиці інвестицій, наскільки відкритим і перспективним зараз для іноземців виглядає ринок енергетики нашої держави?
Хитре питання, дякую вам за нього. Дійсно є проблематика. Якщо говорити як адвокат, то не дуже привабливим. Чому не дуже? Тому що всі ми розуміємо, в якій державі ми живемо, скільки перепон в нашій бізнес-діяльності, в нашій життєвій діяльності, і важко уявити собі будь-який бізнес, коли він до проблем там з опаленням, електроенергією, ще чимось, там, обшуками, контролюючим органом, високим навантаженням податковим. Можемо перелічувати, перелічувати, перелічувати цю проблематику. Але ми з вами зараз говоримо не про негатив, ми більше говоримо про позитив. Тому що навіть в цій ситуації, коли всі ми з вами опинились фактично в зруйнованій енергосистемі, при переході від того, що в нас було там довоєнний період, коли ми фактично жили з атомної енергетики і ні про що не переживали, і у нас дешеве світло було, і нам, в принципі, все одно було, що воно від чого воно і звідки воно з'являється. А на зараз уже воно подорожчало, і ми все одно мріємо про те, щоб воно було 24/7. Тому в цій історії, коли більше 60% зруйновано енергетики на зараз, це є, крім негативного моменту, є Високий потенціал і високий ринок, привабливий ринок для будь-якого інвестора, не тільки для іноземного, а для і внутрішнього інвестора, тому що це можливість, коли зараз цей ринок урегульований повністю, фактично перейшов до держави, знову держава не буде тримати на собі це господарство в післявоєнний період. Вона однозначно це господарство передасть. І отут от найголовніше, щоб це не відбулось передача знову ж таки в якогось олігарха, а щоб це був прозорий іноземний, можливо, інвестор, і не один, а десятки, сотні, а може й тисячі інвесторів, а можливо фонди і внутрішні, які на себе це переберуть, цей ринок, який фактично, ну, на жаль, але фактично він зараз звільнений. І ми ринок цей орієнтовно більше 60 мільярдів. А я думаю, що і до 100 мільярдів буде доходити ця цифра, тому що різні видання по-різному це трактують. Ну, мінімум те, що є, це 60 мільярдів оцінюють ринок, який на зараз вільний фактично. Звісно, перепони цьому не тільки державні. Держава дійсно має створити як мінімум поле, коли не буде заважати цьому. Я тезу цю постійно говорю, нам бізнесу не потрібно, нам не потрібна допомога. Я ж також бізнес, але юридичний. Бізнесу не потрібна допомога, йому просто потрібно не заважати. От є у нас там сталі якісь умови, 6%, там єдиний податок 5 і військовий збір. Все, ну, заплатив і там вільний. Я таке пропагандую. Ми маємо сплачувати податки, але ми маємо розуміти, що до нас ніхто не прийде там протягом 3 років або року, коли ти прозоро, або взагалі не прийде. Навіщо до мене або до вас, або до бізнесу, щоб хтось ходив і контролював цю всю історію. Ми платимо податки, ми свідомо відповідаємо своїми зобов'язаннями перед державою і просимо державу не втручатися в нашу діяльність. І це працює, і це спрацює. Ну і крім того, потрібно розуміти, що в енергетиці потрібно виконувати взяті на себе зобов'язання, тому що держава брала на себе зобов'язання. Багато хто вклався в бізнес-проекти, де вклав сотні тисяч доларів, мільйони доларів в побудову електростанцій зелених, і був тариф, який 30 років мав діяти, і ці люди, ці інвестори мали отримувати дохід. Але держава свої зобов'язання не виконувала. І почалося це все, на жаль, ще в довоєнний період. Тобто до повномасштабного вторгнення ця заборгованість почала накопичуватись, зобов'язання свої держава не виконувала. Звісно, це також впливає на рішення інвестора щодо інвестицій на зараз. І основне, нам потрібно вирішити питання страхування воєнних ризиків. Це найголовніше, з чим зараз потрібно державі, тому що насправді Сумніваюся, що будь-яка страхова компанія на себе ці зобов'язання візьме, тому що сума там від 20 мільйонів гривень і більше, і всі розуміють, з якими ризиками це стикається. Тому якщо буде якась державна установа або міжнародна установа, яка зможе хоча б частково перекрити ризики, пов'язані з саме воєнні ризики, наприклад, прилетів шахед в там якусь станцію і зруйнував щось, що це буде там хоча б мінімально компенсовано по тим сумам, які інвестор вклав. Тоді і на зараз будуть інвестиції. І ми констатуємо, що фактично плюс-мінус виходимо на рівень 2021 року по введеним станціям, по введеним об'єктам електроенергетики, енергетики, які були там в 2021 році. Тому це відбувається. І це відбувається також в зв'язку з тією тяжкою ситуацією, тому що є попит на ринку, є попит. Держава готова викупати, підприємства готові викупати обсяги цієї енергії. Ми бачимо плюс, який, що ми інтегровані стали в енергосистему. Ми бачимо, як нам допомагає енергосистема Європи. Чому це сталося і як це сталося? Це сталося в 2022 році, і це безпрецедентно сталося. Тому що, знову ж таки, в зв'язку з повномасштабним вторгненням ця ситуація не роками вирішувалась, а вирішилась фактично там в місяці. І завдяки цьому ми вже виживаємо на даний час, поки в нас там відбуваються атаки на нашу енергосистему. Тому ця інтегрованість дає можливість не тільки імпортувати, а й експортувати електроенергію. Коли наша ситуація стабілізується, коли буде надлишок енергії, можна експортувати, і Європа збільшила квоти відповідно на наш експорт електроенергії. Про це говоримо, але зрозуміло, що у нас на зараз не вистачає і для власних потреб електроенергії.
Якщо я не помиляюся, попередньо говорилося, що в нас брак від 5 до 8 гігаватів електроенергії, і зараз нашим підприємствам дозволили самим купувати, імпортувати електроенергію.
Це основні.
В цьому контексті, пане Андрію, таке питання, можливо, наївне, можливо, трошки не з тієї реальності, але якщо у нас є умовне підприємство, яке на свої потреби імпортує, тобто купує електроенергію. В нього є кошти, слава Богу, він чемно сплачує податки, слава Богу. Чи держава може домовитися з підприємцями України, що ви купіть також електроенергію ще і для населення, а ми вам взамін спростимо отримання якихось документів чи дозволів, чи то пак полегшимо вам життя для ведення бізнесу в наступні кілька років. Такий бартер між державою і бізнесом можливий. Ви зараз з мене смієтеся.
Ні. У вас чудове почуття гумору. А навіщо це державі, якщо держава сама імпортує скільки потрібно, Євросоюз надає, і ми зараз користуємось, вибачте, в великій мірі енергією європейською. Навіщо державі така схема, яку ви запропонували? Це, можливо, цікавий варіант.
А держава насправді покриває цей весь дефіцит, тому що я апелюю, тому що говорилося про те, якщо держава буде закривати всі наші потреби, тобто з цим дефіцитом гігаватів, то для населення електроенергія би мала коштувати дорожче. Держава заходить в мінус, сама себе заганяючи, якщо буде покривати цей весь брак від 5 до 8 гігаватів.
Звісно, ну, то, що ви запропонували, воно може мати, теоретично може мати місце, але ризикувати підприємство, ризикувати, це, ну, сьогодні хтось там з чиновників це запропонував, завтра його звільнили, і післязавтра це підприємство має кримінальне провадження.
Практично ні.
Ну, і ми його будемо захищати і говорити, що це не його була думка, і це він не заробляє на цьому, а це він допомагає державі.
Угу.
Звісно, потреби всі не закриє європейська енергетика, звісно. Чому? Тому що у нас же ще проблема найголовніша не в тому, як взяти. У нас найголовніша проблема, як його доставити до споживача. Тому що ми маємо оцю транспортну зруйновану.
Ну, систему, інфраструктуру, умовно, енергетичну.
Ми маємо проблеми саме доставити до кінцевого споживача цей або теплоносій, якщо ми там про теплову енергію, або про електроенергію, якщо ми говоримо, то підстанції всі руйнуються, ворог б'є по больному, він це свідомо робить вже який рік, і він, починаючи від генерації, знищує не тільки генерацію, він вже знищує доставку. Тобто їм вони так ланцюжок це зменшують, зменшують, зменшують. Тому те, що дозволили підприємствам напряму укладати договори, це добре. Тому що промислове споживання, воно більше споживає електроенергії. Ну, зрозуміло, якщо б це був той ліміт, то втрати несли б мешканці, недоотримували цю електроенергію. Тому чим більше підприємств таких глобальних укладе ці договори і напряму буде отримувати електроенергію, але ж те саме підприємство також проблематично його отримати, тому що може бути зруйнована підстанція на шляху до цього підприємства, і воно цю енергію не отримує, держава її використає по-іншому. От ми бачили, в понеділок був колапс, також це ж не прогнозоване атаками всім. Це було природою, там, цими морозами безпрецедентними, лінії електропередач поперемерзали і навантаження не витримували, там підстанції І обриви ставалися. Ну, тобто ми лишились там, місто Київ фактично також без світла і перебувало блекаут там цілий день. Це навіть без бомбардувань, тому що навіть я був на там івентах енергетики ще, напевне, рік тому казали, що ну воно, я не знаю, сидить енергетик, так я не знаю, каже, як воно функціонує. Ну там стелі немає, там будь-які опад і що буде? Я не знаю, як воно, але воно працює. Він каже, вона працює, підстанція, там якийсь ще енергетичний об'єкт. От в такому стані воно перебуває. І те, що там ми бачимо відео прильотів, всі ж бачили, як його відновити. Ну, тут брати горілку і трубу одну розмерзається вона годинами, а там фактично там тисячі метрів от в такому стані, або сотні метрів квадратних перебувають в такому стані. Це надзвичайно важко відновлювати, і добре, що енергетики справляються, і хоча б в такому масштабі воно кожен день ліпше, ліпше, ліпше. Зрозуміло, що якщо б атак нових не було, то ми б з вами плюс-мінус спокійно би зиму дожили з електроенергією. Я думаю, про мешканців. А так, зрозуміло, на майбутнє потрібно думати. Ну, поляки, наприклад, скраплений газ там використовують. Зараз для нас це також не варіант, але вони будуть імпортувати з Штатів скраплений газ і будують сховище під це. Вони такий варіант знайшли. Турки там добувають на шельфі Чорного моря. Це для нас варіант також. Відновиться безпекова ситуація, ми це також можемо робити і потрібно це робити. Тому варіант турецький для нас є. Але диверсифікація, і от ми бачимо нам громади, які невеличкі, там Lviv також велике місто, також проблеми централізованого цього всієї радянської історії. А якщо взяти якісь там приміські, там Вінники, там, я не знаю, вибачте, не всі населені пункти знаю. А багато хто вирішив сам, громади повирішували це. Там є своя котельня, є свої забезпечення, свої генератори, які забезпечують об'єкти в громадах. І оце те, про що ми маємо говорити. Це приклад ефективного менеджменту на місцях. І якщо генерація буде тисячі цих об'єктів або сотні тисяч, дай Бог, мрія наша з вами, да, то як його зруйнувати? Де стільки ракет взяти? Ну, що буде кожен ворог по кожній електростанції сонячній там, чи вітряковій, якщо їх буде тисячі. А тут, звісно, одна, <clears throat> якщо по Києву говорити, одна ТЕЦ і вся Троєщина, там, це величезний район, тисячі будинків без тепла і світла.
лишається, то, звісно, вони ці об'єкти будуть і далі атакувати. Тому потрібно все одно диверсифіковуватися. Так.
Пане Андрію, я просто хотіла уточнити, якщо ми говоримо зараз про інвестиції, то куди зараз можна вкладати в гроші в енергетику і куди вкладають? Ну, у нас ми вже тепер всі трошки стали експертами в енергетиці, бо почали розуміти, що світло не просто так в квартирах є. В що зараз вкладають? У розподілену генерацію, зелену енергетику, накопичувальні станції, захід інфраструктури. Що зараз є для інвесторів таким top of the top, і які це буде мати наслідки потім для нашої енергетики? Як вона буде виглядати?
Все, що ви назвали top of the top, будь-що з того переліку є топ на сьогодні, тому що, ну, є брак електроенергії. Але що б хотів би відзначити у цьому? Хотів би відзначити накопичення. От у нас компанія ДТЕК там оголосила, що вона там буде сховище будувати на там велику кількість електроенергії. Це то, чого не вистачає взагалі у нас. От як цей пілотний проект завершиться, ну, фактично я не бачив прикладів там в великих об'ємах по Україні, де ще хтось таке робить. От із того переліку цьому увагу потрібно приділяти. Ми також можемо ще до того додам виробляти якісь ті ж самі станції, можемо виробляти. Ну, будь-що з переліку, то ми як держава промислово можемо виробляти. Цьому увагу потрібно приділяти, тому що, ну, в тому числі, якщо ви поглянете, зараз, крім китайського засилля ринку, з'являється велика кількість польських товарів. Це не було так. Це фактично за ці роки Польща так і не адаптувалась до ринку, і нам потрібно це робити. Є приклади хороші, там у військові використовують якісь ті самі апарати, які виробляються в Україні. Тобто ми це можемо робити. Цьому сектору потрібна увагу. Якщо зелена енергетика, звісно, і ми бачимо навіть по вашому регіону, як будуються одну за однією станції, і це правильно. І, звісно, було, є і буде сонце. Була і є можливість добувати і вітряками електроенергію. Але тут от я відзначав і знову скажу, потрібно, <clears throat> тому що це має бути чітко виконуватись державою норми щодо викупу цієї енергії. Не має в збиток працювати там підприємець, або не має вибивати він з держави там роками чи місяцями те, що він віддав. Тобто він же ж віддає по зеленому тарифу, він має отримати кошти. Якщо це буде державою дотримуватись, це і далі, воно і так розвивається. І когенераційні всі установки, все розвивається. Чому? Тому що є брак.
І от весь перелік.
Ну, бачите, тут вже тоді виходить і наступне моє питання. Якщо ми говоримо про приватизацію або державно-приватне партнерство в енергетиці під час війни, то нам треба розуміти, що це має бути з двох сторін. Якщо людина вклала гроші, виробила електроенергію, то держава має зобов'язання себе купити і заплатити за надані послуги, а не просто взяти і не заплатити. А як це регулюється законодавством тоді?
Так, я от
Як нам до цього дійти?
тут воно все врегульовано, є договори, є інвестиційні договори, є проекти, є бізнес-плани, все це врегульовано. Єдине, що воно державою, на жаль, ну, констатуємо це, не виконується в повній мірі, а має виконуватись от на зубок. Якщо воно буде виконуватись чітко те, що прописано, питань не буде. Інвестор буде розуміти, підприємець буде розуміти, будь-хто буде розуміти, що прогнозована історія, підписав, ввів в експлуатацію, якийсь об'єкт купила держава, отримала це і заплатила через місяць, чи як передбачено договором, чи через 2 місяці, а не півроку, там, чи декілька місяців він буде чекати ці кошти. Я вважаю, що це буде меседжем класним. І держава насправді зараз це і робить, намагається зменшити цю заборгованість, і це від підприємців чує, і намагається платити. І якщо розуміючи, що, наприклад, там за кордоном це набагато дорожче купувати, і ви правильно казали, якщо це на мешканців перекладати, чого не буде, тому що мешканець у нас виборець, слава Богу, у нас ще з вами цінує держава, то поки вибори у нас не відбулись, не президентські, не парламентські, я думаю, не слід чекати.
Поки що.
Хоча вже один же ж підвищення було, ми про це забули, тому що ми хочемо цю електроенергію мати взагалі. Але всі відчувають по платіжкам, наскільки це болісно на зараз, там в опалювальний період, коли і плити багато хто повикидав навіть газові в Києві, така ситуація, і повстановлював електричні, і опалення, і все електричне, багато в кого. То по платіжкам вже люди відчувають. А якщо це підвищення має рентабельність на зараз вкладати, то тоді це буде шалені, шалені кошти. Важко уявити, там, якщо з європейськими порівнювати, не хотілося б. Тому я думаю, що до виборів підвищення, мені так здається, і хотілося б мені так, щоб для всіх громадян ця опція була, не відбудеться. Я сподіваюся.
Але, пане Андрію, тут питання в тому, якщо ми не будемо вкладати в нашу енергетику, ми нічого не отримаємо. Зокрема, ми не отримаємо світло в домівках. І питання інвестицій залишається дуже відкритим. Тож, хто заходить зараз як інвестор в українську енергетику? І от насправді, якщо говорити про російські удари, це головний стоп-фактор для інвестора, чи навпаки пошук до нових вкладень, рішень і можливість пробувати нові проекти, модернізацію?
Саме так. На жаль, або на щастя, те, що руйнується, те, до чого всі звикли, спричиняє вільний ринок, спричиняє об'єм ринку, де вже не вийде дешевою робочою силою, дешевим енергоресурсом, дешевою якоюсь там лобістською допомогою вирішити це питання. Тут не просто взяти і приватизувати якісь обленерго. І все. І далі там на тих потужностях, які були, доставляти людям і брати за це плату і заробляти фактично швидкі гроші. Назвемо це так, як це було десятиріччям. Фактично, повний переділ і повне руйнування ринку дає можливість на зараз на економічних засадах вибудувати нову модель, вибудувати нову можливість, і це відбудеться з нашими реаліями, звісно. Але хочемо не хочемо, воно все одно відбудеться. Чому? Тому що держава не буде це господарство тримати, тому що державі на це потрібні будуть величезні кошти. І як практика показала, держава в кризовий момент має бути управлінцем, тому що інакше ніяк в цих реаліях. Але потім це господарство потрібно буде банально продати ефективно, вигідно, або зайдуть нові люди. Що потрібно для там сонячної енергії? Ділянка фактично і прорахунки, що там по сонцю, як іде опади і таке інше. Тому ця можливість у нас є і не тільки на півдні, але і у вас же будуються, і все, по всій Україні ці об'єкти будуються. І кожен громадянин вже потрошечку, потрошечку прикручує до своїх домоволодінь сонячні панелі. Це також приклад диверсифікації, це також приклад інвестицій в енергетику. Інвестор – це не тільки, от ви питали, хто, та будь-хто. Тобто є десяток там зараз, це там у вигляді допомоги, це десятки країн, це Сполучені Штати, Євросоюз, це те, що допомога. Це фактично також інвестиція в нашу енергетику. Хто передає генератори, хто чим може, хто бригади якісь працюють, спеціалісти, може, консультують, імпортується електроенергія. Це все інвестиція і допомога нам на даний час. І потрібно не забувати, що інвестор – це не якийсь там дядька, який чекає мільйон, мільярд у нього в кармані. Це може бути будь-який громадянин України, який має там можливість вкласти 100 тисяч доларів, будь-яку іншу суму через фонд якийсь, і той фонд може побудувати сонячну станцію, продавати державі електроенергію, і людина буде отримувати з того дохід. Це також приклад, і воно відбувається так в Україні. Тому Велика кількість країн зацікавлена в цьому. Ну, звісно, це пул. Ну, навіть ті ж самі країни, там Узбекистан інвестує в Україну, він і в агросекторі успішно працює, Туреччина інвестує в Україну. Тому що всі зацікавлені в отриманні прибутку. Це може бути будь-яка країна. З Європа, Євросоюз, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Ми кожен день бачимо в новинах, що чекаємо, готові, чекаємо, готові. Це крутиться навколо припинення бойових дій, і от зі слів, і в якісь прогнозовані позиції нашого уряду, стабільні прогнозовані позиції.
Пане Андрію, дякую вам, що долучилися. Нагадаю, з нами був голова комітету Національної асоціації адвокатів України з інвестиційної діяльності та приватизації Андрій Шабельников. Ми говорили про інвестиції в енергетичний сектор України, перспективи, розвиток та поточну ситуацію станом на зараз. Пане Андрію, дякую вам. Бережіть себе.
Дякую.
Спокійного, теплого, світлого вечора.
Навзаєм.
Бажаю вам і нашій аудиторії.